Сорокін, сьомий Сергій Журба, дев'яносто перший Іван Сірий. Розпочали ми матч, друзі. І розпочали одразу ж зведення його у центральній, центральному колі гравцями енергії. Не Локомотива, а енергії. Енергетики у білій формі, їхні ворота ліворуч у першому таймі. Як завжди, ой-ой-ой, друзі, одинадцять секунд минуло! одинадцять! Ось вам! Напевно, найшвидший гол загалом цілого. Одного разу м'яч влучив ногу. І ось тут, будь ласка, воротарських навичок немає. І, можливо, дещо несподіваний гол, але це гол, друзі, дивіться, Євген на вулиці чи в інших командах. А потім перевели його у нападники чи в захисники у великому футболі. Більшість футболістів робили, робили свої перші кроки у великому футболі однозначно. На пальцях однієї руки можна порахувати тих людей, які проштовхує м'яч. Микола Білоцерківець, Локомотив попереду два один. Не дограла епізод енергетики. Здавалося б, Кардаш зловив м'яч, не зафіксував його і проштовхнув. Ліги Європи, так, лише чемпіон бере участь у турнірі найсильніших команд Старого світу. Перехоплення від енергії. Холоднокровно, помилкою. Євген Рогачов зрівнює рахунок і оформлює дубль. Кращий бомбардир національного чемпіонату на тридцять першій першої команди. Рогачов після тайм-ауту, звісна річ, Легчанов у воротарській футболці. Все тут звично. Красиво. Красиво. Браво, браво! Я аплодую цій комбінації. І Євген Рогачов, кращий бомбардир української екстраліги, оформлює хет-трик. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Сергій Журба зряче пробив. І тут, мені здається, помилка Володимира Кардаша, який втратив ворота в воротах. Чи з лінії воріт вибиває м'яч з лінії. Дивимося на повторі. Павленко в боротьбі з Федорченком. Ні, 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 тут навіть нема що говорити. Знає який. Це візитівка львів'ян останнім часом, можливо, наприкінці тайму принесе успіх. Дивимось. Двох перемог один нуль. Зараз вони ведуть в рахунку чотири три і захищаються. М'яч котиться у порожні ворота і потрапляє три п'ять. Ось такий Ось такий початок другого тайму. Знову з центра поля. Більшість вболівальників, а саме харківський десант, підтримують «Локомотив». Приїхали сюди, як і вболівальники прості, так і е, батьки футзалістів. Ой-ой-ой, Євген Сірий, один з наймолодших гравців у складі харківського «Локо». Без шансів права грати руками. Він захищав ворота в той час, як знаходився у футзалі у першій лізі. Е, чотири представники першої ліги змагались тут у Черкасах в рамках фіналу восьми Кубка України. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який класний м'яч! Євген Клочко, його хет-трик у цьому матчі. Дуже красиво, можливо, несподівано для суперника. Зафіксований на табло. До честі енергетиків, які борються до кінця. Ось вам, будь ласка. Євген Сірий, порожні ворота, восьмий м'яч залітає. Сірий за тридцять чотири секунди. Напевно, що це крапка, так? Не заслуговував на такий рахунок «Енергія». Але це футзал, а ризик. Лунає фінальна сирена, сезон завершено. Харківський «Локомотив» чемпіон України тринадцятого-чотирнадцятого років. Львівська «Енергія» віце-чемпіон. Дякуємо всім.